Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння 1 третя в степені 2х відняти 1 дорівнює 9. Це показникове рівняння, невідоме у нас міститься в показнику степеня. Щоб його розв'язати, зведемо до однієї основи. Давайте зведемо до однієї третьої. Отже, ліву тоді частинку переписуємо без зміни, 1 третя в степені 2х мінус 1 дорівнює 9, це в нас 3 в квадраті. А отже, це буде 1 третя в мінус другому. Перевертаємо. Тепер у нас основи однакові, прирівнюємо показники. Отже, 2х мінус 1 дорівнює мінус 2. Ну, отримали простеньке рівняння. 2х дорівнює мінус 2 в правій частині залишається, переносимо мінус 1, змінюємо знак на протилежний, буде плюс 1. 2х дорівнює мінус 2 плюс 1 буде мінус 1, ділимо ліву і праву частину на 2, отримаємо х дорівнює мінус 1 друга. Ну, а тепер дивимось мінус 1 друга, тобто варіанту В, Г і Д не підходить, тому що там додатні значення. Мінус 0,5 в нас належить проміжку Б від мінус 2 до 0. Кому важко, будуємо координатний промінь, позначаємо на ньому, от, наприклад, 0. Вліво ми пішли, значення в нас будуть від'ємні. Ось мінус 1 друга, мінус 1, тут далі буде мінус 1,5, потім буде мінус 2, тобто цьому ось проміжку від мінус 2 до 0 в нас входить саме мінус 1 друга, варіант Б.